Партизанські стоянки тут, реальна партизанська стоянка найближча, вона знаходиться під Картамишевська на розі Головковської. Тобто, якщо ми з вами виліземо з цього гаражу, то пішки туди раз, два, три, 3,5 квартали. І ми виходимо там на місце, де під землею це буде довше. Безумовно, тут лабіринт складніше. Це група Кузнєцова-Калошина, так звана. Ось командир їх групи, ось його портрет. Він був начальником третього відділення НКВС Одеси, тобто розвідка. Оці всі хлопці, що ви бачите тут, ну тут одна дівчина, от, Женя Семірюнік, вона посередині, там, це жіночка, да, не дивуйтеся. Вона якраз їх і зрадила першою, вони опинилися тут, і вони всі лежать поруч від нас, тут, от якщо туди піти, ну, говорю, 15 хвилин по поверхні, да, так і 15, 7-8 хвилин. Там 19 трупів затампоновані шахті в одному з залів. Я стоянку тут досліджував. Ну, звичайно, стоянка от так, як це виглядає. Тобто вирівнюється площадка чуть-чуть вище, ніж пол. Солома наносилася або очерет, або тюфяки, які набивалися водорослями сухими. От на цьому спали. Далі це завжди будуть лампи, завжди буде якийсь примус, завжди буде посуд битий або металевий, але частіше їли просто з кастрюлі, тому що у вас багато посуду, ви не помиєте, з водою є проблеми. У них було більш-менш нормальне забезпечення, але все рівно вони перестріляли одне одного за рік, вони перестріляли друг дружку. Я вам подробиці розповім вже на лекції, коли ми будемо про це говорити. Залишився один хлопець, оцей його, Саша Глущенка, бачите, оцей в куточку. Він, коли залишився сам, тобто він був той на передостанній, хто застрелив останнього. Да? І він залишається сам, він ще рік провів під землею сам. І після того він вийшов наверх, він подався до своєї жінки, вона його сховала в хаті, це на Слободці, в 15-му номері на Краснослободській. Вона вибила дві дошки і сховала його в яму, яку викопала, коли до неї приходив румун залицятися. Вона вже жила з румуном. І вона так його дотримала до аж повернення радянських військ. І він вийшов доповідати, там зайшли так, там війська зайшли, СМЕРШ зайшов, там НКВС зайшли, і зайшла окрема оперативна група, яка намагалася з'ясувати, куди поділася оперативна група Кузнєцова-Калошина. Резидентура з 32 розвідника професійних. Майже всі вони мали закордонні відрядження. Тобто вони як Штірліци такі були, да? Не хухри-мухри якась там бусота, да, рядові. І вони Вони просто... Він веде їх під землю, туди здає документи, зброю, вибухівку, там всі накази, кого в якому порядку Кузнєцов розстрілював, щоденників декілька. І там під землею він підривається на гранаті, начебто. Тому що, ну, коли я розбирався з цією справою, потім розповім в подробицях, в мене чітко враження, що його вбили свої ж НКВСники для того, щоб назавжди поховати пам'ять про цей партизанський загон. Про нього ніколи ви ніде не знайдете, крім тут моїх двох книжок. Я там друкував щоденник оцього Саші Широкова, який кожен день писав листи своїй жінці і ненародженому сину з-під землі. Не маючи можливості відправити, він їх заховав в банку, банку закрив резиновою рукавичкою і її знайшли аж в 66-му році. І вона так, от екземпляр цього щоденника зберігається один у мене. Теж розповім потім подробиці. З Широковим загинув той хлопчик Володя Ніцак. Його теж знищили, тому що він був єдиний, хто був на стоянці до того, як були поховані всі. Тому що потім на ту ж саму стоянку майже стали ще один загон вже з 44-го року. Формування 44-го, тому що у нас були партизани 41-го, в 42-му, 43-му майже партизан не було, тому що ну куди, німці на Волгі, хто там буде підпілля яке створювати? Тож народ без інформації, да, і без бажання воювати. А в 44-му вже купа народу пішло під землю, тому що треба було просто продемонструвати, що я партизан, зараз наші повернуться. Чим ти займався 2,5 роки окупації? Я партизанив. Там, от дивіться, я вийшов з катакомби. Я вам вчора Пронін показував фотокарточку, ще таку чорно-білу, там череп був такий. І я тоді сказав, що це група Солдатенко, це група, яка була звинувачена румунами в канібалізмі. І 7 партизанів було розстріляно саме за статтю за людожерство румунами. Чи було людожерство, розповім в подробицях знов-таки на лекції, тому що не хочу, щоб вам такий фальшстарт робити. Але от партизанська стоянка, вона майже так і виглядала. Ми навіть курку знайшли якусь обглодану, там, якісь дуже багато банок пустих від тушонки, а ще ми там знайшли 5 чи 6 банок ще тушонки нормальної такої в солідолі. Тобто вона ще була там 41 чи 40 років випуску. Ну, їх добряче зарядили. Всі загони отримували хавки ровно на 3 місяці. Тобто розуміння, що наша партія і правительство, а вони всі ж, дивіться, за організацію підпілля відповідали горкоми обкоми партії.
Не армія, не там НКВС тільки давала там методичну допомогу. Тобто мери і губернатори ставали головними підпільниками. А ви розумієте, які з наших мерів там підпільники, да? А це ж специфічний такий род військових дій, тому вони всі заблоковані опинилися тут. Розповіді, що зараз 2-3 тижні це все закінчиться. Ми вже чули Арестовича, і те ж саме лунало там від Левітана якогось тоді з матюгальників. І от їм дали хавку на 3 місяці. Після цього вони всі залишилися, що тут їсти, крім гризти каміння, або виходити здаватися.